Сьогодні ми покажемо реалізований об'єкт нашою командою. Це трьохкімнатна квартира площею 80 метрів квадратних у місті Житомирі. Квартира вийшла дуже ніжна, легка, функціональна та затишна. Я Людмила Бойко, власниця компанії «Інтердизайн», і хочу нагадати, що ми виконуємо ремонт під ключ квартир та будинків, а також у структурі компанії є виробництво меблів та виробів з дерева. Щоб замовити наші послуги, ви можете написати нам в телеграм-канал, посилання на телефон та чат-бот в описі під цим відео. Також підписуйтесь на канал, я даю багато неочевидних цікавих рішень щодо дизайну інтер'єрів. Отож, давайте розпочнемо. Увійшовши до квартири, зліва підвісна тумба із великим дзеркалом, є пуф, а далі шафа для одягу. Корпусні меблі білі, а фасади, бічні стінки та кришки тумби ми виготовили із акрилових МДФ-панелей. Акрилові панелі легкі у догляді, що особливо важливо для білих меблів. Тумба відчиняється за фасад, потрібно потягнути знизу, а двері в шафі відчиняються за допомогою чорної стильної ручки. Стіна біля тумби оздоблена поліуретановою рейкою, яка пофарбована в колір стіни. Цей елемент дизайну буде повторюватися по кімнатам. В шафу ми сховали два щитка, один для електричних автоматів, другий для блоків живлення з вільним доступом до щитка завдяки зйомним поличкам. В шафу ми обладнали штангами для верхнього одягу, полички, висувні шухляди, також є кошик для взуття. Біля дзеркала є два світильники у вигляді циліндрів. Такі ж світильники біля дзеркала, дзеркало велике у повний зріст в чорній алюмінієвій рамці. Саме чорна алюмінієва рамка доповнює ручку на шафі. У цій квартирі забудовник передбачав два санузла, один з яких ми переобладнали для гардеробної кімнати. У цій кімнаті можна зберігати не лише одяг, а й різні габаритні речі, які зазвичай нема куди подіти у квартирі. Головне правильно спроєктувати меблі та продумати зони зберігання заздалегідь. У нас всі полички відкриті без дверей, тому якщо ви плануєте простір своєї квартири, обов'язково подумайте про таку кімнату. Кухню від вітальні розділяє розсувна система білого кольору. Вона рухається по верхній напрямній, нижньої немає. Ми часто ставимо таку систему в наших проєктах, вона гарно працює та виконує свої функції. Ми обрали прозоре скло, діамант без зеленкуватого відтінку, що притаманне звичайному склу.
Система оснащена дотягувачем, вона зонує простір, але завдяки прозорому склу не створює візуального бар'єру між кухнею та вітальнею. У разі необхідності можна легко відкрити систему та об'єднати простір. Телевізор висить на стіні, яка оздоблена поліуретановою рейкою. Ця рейка продовжує концепцію інтер'єру, така ж рейка у нас у кухні у передпокою. Господарі цієї квартири попросили нас зробити місце для сувенірів, які вони привозять із подорожей. Отож ми зробили нішу в стіні, яку підсвітили LED-підсвіткою. На відміну від шафи, така ніша виглядає елегантно, вона врівень зі стіною, нічого не виступає із-за стіни, візуально не загромождає простір та не заважає розсувній системі. Підвісну тумбу ми виготовили із акрилових МДФ-панелей, а підсвітка знизу додає її легкості та повітряності. Ми вбудували в тумбу вимикач для LED-підсвітки, який спрацьовує на дотик. На стіні за диваном бра різної форми. Кухня – це функціональна частина квартири, і ми спроектували її з врахуванням всіх правил ергономіки. Дотрималися правила робочого трикутника. Холодильник, зона мийки і посудомийки, а також зона приготування страв розташовані послідовно. Кухонні фасади зроблені із натурального ясеня та пофарбовані білою емаллю, а ручка накладна чорного кольору. Стільницю і робочу поверхню ми виконали із кварцу, із ніжним мармуровим малюнком. Зверніть увагу, як ми гарно підібрали малюнок і робочої стінки, і він переходить у стільницю. Мийка у нас інтегрована, ми її виготовили з того ж самого матеріалу, що й стільниця. Вона є дуже зручною. Під час прибирання можна змахнути воду, крихти, але вона потребує певного догляду. Під час виготовлення мийки, щоб забезпечити ухил для стоку води, дно мийки полірується вручну, отож за ним також треба дбайливо доглядати. У неї не бажано лити кипяток, не можна, щоб на неї падали важкі предмети. Обідній стіл зі стільчиками стоїть біля вікна, біля стіни, яка оздоблена поліуретановою рейкою. Стільчики обтягнуті тою самою тканиною, що й диван у вітальні. Поговоримо про підлогу, стіни, стелю та освітлення. Підлога на кухні та в коридорі покрита керамічною плиткою пастельного кольору з ніжним мармуровим малюнком. І тут ми використали водяну теплу підлогу, щоб забезпечити комфортний обігрів приміщення. Біля панорамних вікон ми не ставили радіатори, адже тепла підлога під плиткою підтримує оптимальну температуру і допомагає уникнути холодних ніжок взимку. У вітальні та двох спальнях підлога вкрита ламінатом з малюнком дерева. Вікна у всій квартирі оформлені ролетами день-ніч.
Стіни по всій квартирі пофарбовані в однаковий колір. Це фарба латексна, матова, виробництва США. Я обожнюю цю фарбу із-за фізико-механічних властивостей, а також вона має великий спектр кольорів. Фарба на стінах набуває глибокого цікавого відтінку, на неї хочеться дивитися. При денному світлі вона виглядає насичено та аристократично, а при штучному освітленні набуває затишного та навіть романтичного вигляду. Під час ремонту є речі, на яких не потрібно економити, і фарба – це одна із них. Стеля натяжна, матова. У місцях, де рейка з'єднується із стелею, наші спеціалісти продумали конструктивно цей вузол, адаптували чорний профіль, щоб затягнути плівку. Виглядає так, ніби стеля обійшла рейку, а рейка ввійшла в стелю. У цій квартирі ми продумали декілька сценаріїв освітлення. Точкове освітлення створює загальну атмосферу, люстри додають затишку, а бра на стінах романтичної атмосфери. В еркерної зоні цікаві підвісні світильники на нитках, що нагадують гірлянду у вікні. Зони освітлення можна вмикати і вимикати окремо за допомогою вимикачів та розеток. Для цього інтер'єру ми обрали білу електрофурнітуру. Міжкімнатні двері білі, а лиштва плавно переходить у білий плінтус, що підкреслює та об'єднує простір. Спальня у нас має два вікна, одне з яких еркерне до підлоги. Підлога у нас вкрита ламінатом, отож для забезпечення обігріву кімнати та створення естетики ми встановили внутрішній конвектор з примусовою конвекцією. Ми завжди ретельно продумуємо простір, щоб він був функціональний та гармонійний. Це як стилісти підбирають одяг для різних фігур, так і досвідчений дизайнер створює інтер'єр, який відповідає потребам конкретної сім'ї. Велике дзеркало, яке розширює простір, знизу підвісний туалетний столик, який ми встановили біля вікна, для того, щоб господині було приємно проводити час. Продовжує композицію корпусних меблів підвісна тумба, над якою висить телевізор. Ліжко розташоване біля вікна, по обидва боки ми виготовили приліжкові тумби, вони невеличкі, підвісні, що також створюють легкості і повітряності в кімнаті. Стіни по всій квартирі пофарбовані одною фарбою. Для того, щоб виділити стіну за ізголів'ям, ми нанесли декоративну штукатурку технікою вельвет того ж самого кольору, що і колір стіни. Тим самим ми зберегли естетику інтер'єру, легкість, повітряність і виділили цю стіну. Меблі у спальні білі, всі видимі поверхні, фасади, бічні стінки, кришки ми виготовили із акрилових МДФ-панелей. Ми візуально додали легкості простору спальні, не ставили накладні ручки, А меблі в нас відкриваються за допомогою тіпонів. Світло в спальні створюється за допомогою світильників, люстри та підвісних світильників. Люстра і підвісні світильники із однієї колекції. У квартирі є ще одна кімната, вона готова для омеблювання під кабінет. Ми зараз у ванній кімнаті і згідно потреб замовників на невеликої площі ми розмістили пральну машину, сушильну машину, шафа для хімії, ванна, по інший бік унітаз, підвісна тумба із умивальником та дзеркало. Для ванної ми обрали білу та жовтувато-золотисту плитку з легким перламутровим відтінком і ніжним геометричним малюнком. Біла сантехніка та білі меблі вишукано виглядають на золотистій стіні. Меблі для ванної кімнати ми виготовили фасади фарбоване МДФ, а корпус із ЛДСП оброблений крайкою ПУР, що забезпечує їх надійне використання у ваннах з підвищеною вологістю. Литий акриловий умивальник з мармуровою крихтою виготовлений за нашими ескізами. Це чудовий вибір для ванної кімнати. Він сильно литий, не має пор, що запобігає розвитку бактерій, поглинає звуки води і витримує перепади температури. На наших об'єктах ми часто використовуємо ці умивальники із-за приємної ціни, а також вони накривають повністю тумбу і мають площини для засобів гігієни. Фурнітуру ми використовуємо Блюм, що також дуже надійна і добра в експлуатації. Над умивальником дзеркало у чорній рамі, два стильних бра у чорних. Чорний колір дуже класно підкреслює сяйво золотистої плитки. Інтер'єр квартири світлий, теплий. Ми підібрали модний колір для стін, тауп, білі меблі та бежевий текстиль. Виглядає дуже ефектно та гламурно завдяки доповненню незначними чорними деталями, а саме бра у вітальні, рама дзеркала, техніка, обрамлення люстр і світильників, меблеві ручки. Вкраплення чорного додає інтер'єру сучасного вигляду та підкреслює його індивідуальність. Створення дизайнерського інтер'єру для житла в такому вигляді, як ви його бачите, це злагоджена робота нашої команди протягом року. Ми маємо 20-річний досвід роботи. За цей період ми розробили власну методику, організували роботу всіх етапів ремонту та омеблювання квартир, будинків. Таким чином, наш замовник може навіть перебувати за кордоном, делегувати нам всі турботи з ремонту. Ви можете оселитися в готову квартиру, яка вже зроблена під потреби вашої сім'ї, зекономити при цьому час, Кошти та нерви. Отож, скористайтеся можливістю, записуйтесь на консультацію, і ми прорахуємо вартість вашого ремонту. Я певна, квартира вам сподобалася, буду вдячна за коментарі, підписуйтесь на канал. Нам дуже цікава ваша думка, чи уподобали ви вибір кольорів, стін, меблів наших дизайнерів. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.